Ну що ж, друзі, маємо чувака, який також використовує Specna Arms. Це дуже величезна, крута штука, навіть у мокрих. Витягнути з ствольної коробки гірбокс. Вітаю, друзі! Сьогодні ми розпакуємо і протестуємо А К сімдесят чотири від Specna Arms. Модель J нуль сім. Це лінійка Edge. І що характерно, в цій лінійці є величезні плюшки. І величезною плюшкою, на моє суб'єктивне бачення, є варіація заміни пружини. Давайте подивимось, що у нас всередині. Так. Штука важка, хочу одразу попередити. Е, вона вироблена з металу, сталі. Під металом мається на увазі є і алюміній, і е, також пластикові частини. Це дуже величезна, довга і крута штука, яка має отакі пакетики, аби вбирати вологу. Вона дійсно важка, я заміряв, е, по вазі вона, ну, можливо, в мене кантер неправильний, але три сімсот. Е, буквально там на п'ятнадцять-двадцять грамів важча, ніж заявлено у виробника. Е, давайте подивимось стосовно того, що ж тут металеве. Ми бачимо, що е, магніт е, тримається на ствольній коробці. Перемикач в нас теж стальний. Так, затвор в нас йде не метал, ну, не сталевий. Так, це вже в нас алюмінієва цівка. Так, що в нас тут ще зі сталі ствол зовнішній. Так, ну і виходить, що з очевидного все. Як ми бачимо, окрім того, що воно здоровенна, е, і прикольні оці всі штуки, про які ми трішечки пізніше поговоримо, ми поговоримо ще про приклад телескопічний, е, який подовжує цю штуку і дозволяє вже при е, встановленні е, додаткових оптичних приладів, будь то каліматорний приціл чи оптика, працювати по-спортивному. Але, як ми бачимо, на максималці мені з прикладом це не вдається. Тому що я, ну, трішечки не такий високий.
Окрім того, ми можемо дуже швидко е, замінити пружину. Під цим дуже швидко я розумію наступне. Ми е, знімаємо гірбокс і потім міняємо, е, знім-, виймаючи направляючу пружини, пружину і міняємо. Якщо ми їдемо, до прикладу, на сі кю бішки, то ми можемо поставити, ну, дев'яносто метрів на секунду нам вистачить. Якщо ми хочемо, щоб ця штука працювала як прям нагібатор три тисячі, то ми ставимо, до речі, ми можемо в цей третій гірбокс, який йде посиленим, встановити вже з коробки сто сорокову пружину. У комплекті також йде дві додаткові механи на сто тридцять куль типу S-Mag, які мають текстуровану поверхню, і це буде зручно тримати та працювати навіть у мокрих рукавицях. Це є репліка ес ел ар Rifle Works з е, планками і Picatinny, і M-LOK. Ми можемо встановлювати додаткове спорядження, е, ліхтарики, ручки перенесення вогню, ну і тому подібне. І це нам буде дійсно зручно робити. Маємо антабку, до речі. З чого ти? Ні, не хоче бути сталевою. Має гнізда під швидкозйомні антабки. Один, два. Зеркально йде так само. Також ми бачимо, що ми маємо е, кріплення ластівкін хвіст для додаткового оптичного спорядження. А що іще, що я майже не забув. Величезний простір для акумулятора. Єдиний мінус, як на мене, це оця старенька штука. Сподіваюсь, що в наступних е, версіях буде вже йти Т-конектор, бо це, як кажуть, ну, не зовсім сучасно, тому в мене буде невеличкий колхоз. Е, колхоз цей такий трішки не зовсім надійний, тому можуть бути якісь певні перебої. Е, акумулятор, до речі, в комплекті не йде, але це не є великою проблемою, бо можна його докупити. Е, як ми бачимо, що простору тут дійсно достатньо для того, аби навіть з таким колхозом щось тут робити. А тепер давайте подивимось, тобто для початку послухаємо, що він нам скаже. Ну що ж, звук ми почули, але хочеться все ж таки протестувати. Тестувати будемо двадцять п'ятою кулею від класичного бе ел ес. Е, нема в мене, на жаль, двадцяті, вони скінчились. Але табличку переведу і додатково будемо бачити, за що відповідає е, той еф пі ес, який ми отримаємо. Переходимо до тестів.
Я трішечки підрегулював камеру хопу і, можливо, це вплине на наші показники. Будемо знову відстрілювати нуль двадцять п'ять кулю від Б Л С Specna Arms. Ну що ж, друзі, у підсумку хочу зазначити. Е, перший плюс – це тактична цівка, яка вже правильна, що нам не треба витрачати додаткові гроші та час на її придбання та встановлення. Це зручність і це комфорт, звісно ж. Е, якість е, матеріалів та виконання. Е, також телескопічний приклад з е, кріпленнями під швидкозйомні антабки. Величезний плюс. По люфтам вони тут теж кл-, ну, вони тут є і вони класичні. Це приклад і руків'я. Але це точно також, як і в бойовому. Але це лікується. Окрім того, усередині ми маємо дуже якісні деталі, які дозволяють встановлювати сто сорокову пружину. Загалом хочу наголосити, що по правилам ми можемо встановлювати лише сто тридцять сім метрів нуль двадцятою кулею. Тому це треба буде врахувати. Але величезні плюси як для першого приводу, так і для не зовсім першого в цьому виконанні я бачу. Якщо вам відео сподобалось, не забувайте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, зробіть це. Ну і звісно ж, вімкніть дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А також про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо, там багато корисної цікавої інформації. Акції, знижки, розпродажі і тому подібне. Інстаграм, Фейсбук та Телеграм-канал. Не забуваємо перекидати гроші у фонд «Повернись живим» разом до перемоги і, звісно ж, Ready for Strike.